Друзі, всім привіт! Значить, апгрейд, апдейт, інформація по блогеру Назарчек, якого було викрадено по всій ймовірності. І сьогодні проскочила інформація, і я ділюся з вами. Значить, кажуть, що його викрало ТЦК прямо під забором. Підчікувало, він йшов звідкись додому, і тут його викрали. Наразі його TikTok видалений. Повністю профіль видалений. Всі відео, все видалено. Але, друзі, Інстаграм і Ютуб залишився. Про що це говорить? Це говорить про те, що TikTok видаляв не він, а видаляли якісь спецслужби, навіть ті самі ТЦКшники. А ТЦКшники зараз працюють разом із СБУшниками і поліцією. Тому що ТЦК зараз це каральний орган, який зараз саме проще, якщо хтось хоче когось знищити, це через ТЦК. Закрити, залякати, все робиться через ТЦК. Тому що якщо людина попадає в ТЦК, з людиною можуть робити що завгодно. Ми вже це переконалися. Можуть скинути десь там в річці, намагався втікти за кордон. Можуть просто десь відправити, можуть навіть там вбити в ТЦК і сказати вже ось загинув, чи там десь, ну, зрозуміло. А можуть такі, є такі випадки, що людей там тримають місяцями в ТЦК, нікуди не розподіляють, і так і вони там і живуть уже. Так що, друзі, надіємося на краще. Надіємося на краще. Кажуть, що він уже проходить десь навчання. Наскільки я знаю, він ніде не служив, тому він повинен пройти навчання, ну а далі вже як буде. Якщо буде співпрацювати, так як я казав, варіант номер один, то все буде добре. Ну, не то, що співпрацювати, а визнає свою вину, скаже, що молодий, дурний, не знав, що робив. І ось таке. А найгірший варіант, то я ж кажу, можуть знищити, навіть не задумуючись. Так що якось так, друзі, підписуємося на канал. Буду тримати вас в курсі, що відбувається цим блогером. Відео в нього ви можете переглянути ще його відео в Інстаграм і в Ютубі. Там він критикує владу так, як має бути. Там він і свій костюм Зеленському дарував, щоб не позорив нашу країну. І так далі. Там жорстко так, з юмором і жорстко. Друзі, і ще одна порада вам. Якщо ви знаходитесь в Україні, не публікуйте такі свої думки. Я розумію, що зараз вся Україна так має такі думки, як цей Назар, да?
Але в Україні зараз диктатура. Якщо ви навіть і щось хочете висловити свою думку, то публікуйте це хоч не під своїм справжнім іменем, під анонімним якимось профілем, там видумайте собі анонімус чи там ще щось собі, і публікуйте без фейса, без нічого. Але публікувати треба, треба, тому що проти мільйонів ця влада безсила. Безсила. Тримаю в курсі.